Вітаю вас, малятка! Зараз у нас художнє читання. Сьогодні ми з вами послухаємо оповідання про сніжного колобка та вірш «Снігова баба». Пропоную послухати вірш. Метелиця, хурделиця замела лісок, як біла ковдра стелиться під соснами сніжок. Стрибають прудко білочки по соснах угорі. Напрудились на гілочках поважні снігурі. Зайчата стали білими, ну зовсім наче сніг, щоб в лісі не зуміли ми відшукати їх. Малята, сподобався вам вірш? Давайте пригадаємо, яка в нас зараз пора року. Так, зима. Малята, а вам подобається зима? Так, зима дійсно чудова пора року. Коли випадає багато снігу, стоять засніжені дерева, кущі, будинки. Малята, до нас завітала гостя. Хто вона? Давайте відгадаємо загадку. Ніжна зірка, сніжно-біла, на рукав мені злетіла. Поки ніс її сюди, стала краплею води. Так, це сніжинка. Погляньте на неї, яка вона? Сніжно-біла, ніжна, гарна, легка, схожа на зірку. А як можна грати зі снігом? Можна ліпити снігову бабу, грати у сніжки, будувати сніжну фортецю. Послухайте уважно, як діти грали в оповіданні про сніжного колобка. Грали діти на дворі, ліпили снігову бабу. Олексій зліпив сніжного колобка. Знайшов вугіллячко, зробив очі, знайшов палички, зробив ніс і рот. Пограли діти, погуляли і пішли знову до дитячого садка. Шкода Олексію колобка на дворі залишати. Узяв він його і поклав до кишені. Прийшов у дитячий садок, повісив свою шубку у шафу, а у кишені шубки залишився лежати сніговий колобок. Діти пообідали, лягли після обіду спати. А коли прокинулись, Олексій згадав про свого колобка. Побіг з дітками до шафи, а біля неї калюжа.
Що таке? Відкрили дверцята, подивилися, а із кишені кап, кап, кап. Вода капає. Подивився Олексій у кишеню, а там нема колобка. Лежать у мокрій кишені два вугілля і дві палиці. Де мій колобок? А колобок де? А колобок де? Як ви гадаєте? Ви уважно слухали оповіданнячка? Так, а як ви вважаєте, куди подівся колобок? Так, він розтанув. Це справжня сніжинка чи ні? Так, а що станеться зі справжньою сніжинкою, якщо її занести до теплого приміщення? Так, вона розтане, правильно. А з чого зробив Олексій колобка? Так, зі снігу, правильно. Давайте пригадаємо, як Олексій ліпив свого колобка. Так, що він спочатку зробив? Спочатку зліпив колобок зі снігу. Потім він зробив очі з вугіллячка, правильно. Ніс та рот зробив з паличок. Так, а як ви вважаєте, що потрібно було зробити Олексію, щоб його колобок не розтав? Так, залишити на подвір'ї. Давайте ще раз послухаємо оповіданнячко. Про сніжного колобка. Грали діти на дворі, ліпили снігову бабу. Олексій зліпив сніжного колобка. Знайшов вугіллячко, зробив очі, знайшов палички, зробив ніс і рот. Пограли діти, погуляли і пішли знову до дитячого садка. Шкода Олексію колобка на дворі залишати. Узяв він його і поклав до кишені. Прийшов у дитячий садок, повісив свою шубку у шафу, а у кишені шуби залишився лежати сніговий колобок. Діти пообідали, лягли після обіду спати. А коли прокинулись, Олексій згадав про свого колобка. Побіг з дітками до шафи, а біля неї калюжа. Що таке? Відкрили дверцята, подивилися, а із кишені кап, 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 вода капає. Подивився Олексій у кишеню, а там нема колобка. Лежать у мокрій кишені два вугілля і дві палиці. Де мій колобок?
От така історія трапилася з Олексієм. Малята, а зараз пропоную послухати вірш «Снігова баба». Снігова баба. Що за гамір, що за гра? Ліплять бабу дітвора. Ой, у баби горб на спині, і ломака он яка. Ніс у баби з картоплини, рот у баби з буряка. Ой же, баба снігова, біла в баби голова. Ну що, сподобався вірш? Так, малята, а з чого зробили ніс і рот сніговій бабі? Так, ніс зробили з картоплини, а рот із буряка. А як ви гадаєте, чи весела гра у дітвори? Так, пригадайте, як ви ліпили снігову бабу взимку? Хто з вас ліпив снігову бабу? Так, малята, давайте ще раз послухаємо вірш. Снігова баба. Що за гамір, що за гра? Ліплять бабу дітвора. Ой, у баби горб на спині, і ломака он яка. Ніс у баби з картоплини, рот у баби з буряка. Ой же, баба снігова, біла в баби голова. Так, малята, ось такий прекрасний вірш. А зараз пропоную вивчити коротенький вірш, який має назву «Снігова баба». Снігову зліпили бабу, устромили ніс на славу. Чорні очі блискотять, з нами гратися хотять. Так, ще разочок. Снігову зліпили бабу, устромили ніс на славу, чорні очі блискотять, з нами гратися хотять. Так, малята, ось такий чудовий вірш пропоную вивчити на пам'ять. Давайте ще разочок. Снігова баба. Снігову зліпили бабу, устромили ніс на славу, чорні очі блискотять, з нами гратися хотять. Так, сподіваюся, у вас вийде все, адже ви маленькі розумнички. Малята, на цьому наше заняття добігає кінця. Дякую вам за увагу. На все добре, до нових зустрічей. Бувайте!